Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, в нас стартує новий турнір, перший день, стрімка атака на чотирьохзіркових героях без фіолетового кольору. Така оборона, нічого не вигадував. Люсю без костюму вирішив поставити, Голді кабанчик, ну і Люся та Чао. Подивимось. Угу, вже програли. Ну що ж, треба краще атакувати тоді. Так, поїхали, подивимось, хто нас чекає. А змія. Контра. Чистка потрібна. Так, ну добре, тоді. Так, швидка. Можна, в принципі, Франца взяти. Він може Азмію заблокувати. Взяти Кедмана. Давайте Меліндорчика візьмемо. Ну, візьмемо Люську. Та, може, ще когось. Наприклад, лікаря. Давайте тільки Кедмана сюди, а сюди ось так Кирюша, він теж може діспелити, знімати камінчиками. Так, по військам, в принципі. Так, Францу можна ось такі поставити тоді. Меліндору навіщо такі? Давайте ми ось так дамо. Там все вірно. Ну що ж, давайте спробуємо. Поїхали. Так, стрімка на четвірочках нам потрібно 7 камінчиків. Угу. Ну, давайте ось так прокинемо. Там зелененькі повинні зібратися. Так, добре. І ось так. Ще там буде трієчка синіх. Жовті. Азмію трішки не добили, але ми зарядили Меліндорчика. Зараз все це задіспелимо. Ось так. Тепер ось так. Угу. Певно, краще цей фланг пробити, спробувати, щоб не було там лікування. Кирюшу можна притримати. Ось так. Трішки доб'ємо сюди. І тут прокинемо ще зелененькі. Ще зелені, цього пробиваємо, добре. Так, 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 бафнемось.
Повинно синіх вистачити. Чудово. Так, перший бій, ну, камінчиків достатньо було. Поїхали далі. Наступний бій. Кабанчик. Кабанчик вже буде складніше. В принципі, можемо також залишити. Діспелу у нас достатньо, поїхали. Ну, вже пішли оборони на альфа. Та якась там трієчка, незрозуміло. Але маємо, що маємо. Так, трійка жовтих, фіолетові, трійка зелених. І нічого більше немає. Так, ну тут полянка, звісно, не дуже. Ну, давайте прокинемо ось так, тоді хоча б трієчку жовтих. Прокинемо сюди. Угу, четвірка. Четвірка не збереться жовтих ніяк. Тільки трійку можемо зібрати. Давайте трієчку зелених в Хасяодуня прокинемо. Непогано йому прилетіло. Але цього ж недостатньо. Кабанчик вже зараз буде на поготові. Давайте тоді ось так. Ось вона четвірочка. Може, ми зможемо задіспелити жовтими камінчиками. Звісно, нам може прилетіти, але ні. Так, Кедман б'є. Це б'є. Давайте ось так. І нам потрібно. Давайте тут зелені прокинемо. Тихо. Діспелимо. Ух, як же ж нам боляче прилетіло. І Хасяодунь заряджений. Мінус Люся, це дуже погано. Так, добре, лікуємось, тоді тут прокинемо. Так, поїхав Франц. Так, заблокували. Потрібно, напевно, Кедмана пробивати. А камінчиків то наших і немає, зелених взагалі. Давайте чистимо тоді поле. Ну, кабан лікує дуже потужно.
Ну, тут прокинемо. Дуже багато фіолетових, звісно, фіолів немає на турнірі, а поляни фіолетові є. Так, ну кабан ще заблокований. Але щось вони дуже потужно пробивають мене. І взяли мене. Ох, ох, да, швидкий турнір буде веселий. Угу. І не добиваємо. Ну, давайте ось так. Синенькі прокинемо сюди. Може, хоч кабанчика доб'ємо. А може і ні. Ні, не добили. Знов лікується. Ну, трішки не пощастило. Давайте ось так. Все. Нулик, нулик. Ось так кабанчик тримає. Незрозуміло, чому мій тоді не витримує. Ну, тут так і їдемо, поїхали. Так, тут вже зразу зелений кріс. Не будемо нічого вигадувати. Так, так. Давайте б'ємо сюди. Тут прокинемо ось так сині. Відродився. Ну, добре. Ще ось так. Жовті. Поки Азмія заблок. Ага, вже спав блок, але вона стоїть там у куточку, нічого не робить. Так. Угу. Робимо так, так. Тут прокинемо сині. Може, синій знизу не захотів. Тоді ось так. Чекаємо. Так, добре. Так, так. Б'ємо сюди. Жовті, сині. Трішки бафнемось.
Сліпота, скільки? Все. Закінчилось. Там стійкість. Так, давайте ось так зелененькі заберемо. Так. Ще тримається, все. Азмію теж перемогли. Так, поїхали далі. Угу. Так, це хто такий? Ну, захист проти зелених, але у нас діспелу багато, тому поїхали. Так, ну давайте з синього Кріса розпочнемо. Тепер ось так. Потужно, потужно вдарив. Давайте тепер синенькі підірвемо. Там зберуться зелені і ще буде зелені. Ось так. І ось так через комбо, можливо, ми його і проб'ємо. Так, добре. Ще зелененькі. Кабанчик не встиг зарядитись, це чудово. Так, давайте ось так. Блокуємо кабана. Можемо сюди вдарити і ось так сині ще прокинути. Так, Гріфін. Боляче пробив. Але тут камінчики у нас є, тому все зараз закінчиться. Так, заблокована Азмія. Добре. Давайте ще бафнемось. І ось так може вистачить. Вистачило, чудово. Так, ну тут швидко все закінчилось. Так, а тут вже Голді, Кальо. Так і їдемо. Нам потрібен dispel. Хоча єдине там Люся, може потрібно було взяти теж якусь Голді. Це щось я не подумав. Так, як би нам зробити четвірочку синіх? Зелених немає. Ну, давайте ось так прокинемо. Бажано кабанчика, звісно, не дуже заряджати. Тепер ось так. Один зелененький заберемо.
Тут трієчка жовта. Ще трієчка жовта. Так, ми задіспелили. Тепер спробуємо заблокувати. І тут прокинути синіх. Так, кабан не задіспелився. Так, робимо ось так, ось так. Дуже багато фіолу. Ну прям забагато. Давайте ось таким чином. Там вже Люся заряджена. Да, оце я не врахував, що швидкий турнір і потрібно якусь чистку брати. Це, напевно, теж нулик може бути. Скільки кабан вдарить? По 225. Давайте спробуємо зарядити, може, Кирюху. Ух. Ось так. Ну, взяв, добив, ну негідник. Ну, прийдеться робити так, так. І ось так. Мінуса, мінуса. Тихенько. Робимо ось так, ось так. Може, хоч голді проб'ємо. Ні, не хоче. Ну, давайте чистимо поле, там вже Люся готується. Да, щось я сьогодні не зібраний якийсь. А можливо, і з полем не щастить. Ну, стільки фіолів на турнірі без фіолетових, ну це <laughs> дуже забагато. І Голді ще і пробиває. Давайте ось так. Ну, ось вони зелененькі нарешті приїхали. Але вже в нас герої закінчилися. Да, Голді непогано витримала. Непогано. Ну що ж, маємо два нулики за сьогодні. А, у нас ще один бій. О, хоча ні. Закінчилось. Це щось не то. Так, топ-10, оборона є. Ну, турнір буде гарячий. Ось такий початок. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.